Pioneer DJ DM-40BT. DM-40 – це 4-дюймові двосмугові настільні монітори, які забезпечують збалансований та потужний звук, ідеально підходять для діджеїв та прослуховування електронної музики вдома. Вони поєднують в собі якісне звучання, зручність використання та сучасні технології, роблячи їх чудовим вибором. 4-дюймовий драйвер та 1-дюймовий твіттер забезпечують чистий та деталізований звук в частотному діапазоні від 70 Гц до 30 кГц. Ці монітори оснащені підсилювачем класу D, що забезпечує 25 Вт потужності на канал. Монітори мають різні варіанти підключення: RSA, міні-джек, Bluetooth, вихід на навушники та вбудовану DSP-карту. Ви легко можете до нього підключити свій комп'ютер, планшет, смартфон або інший аудіопристрій. За допомогою перемикача на задній панелі ви легко можете змінювати режими, оптимізуючи звучання під ваші задачі. Монітори мають стильний та сучасний дизайн, який гармонічно впишеться в будь-який інтер'єр. Вони доступні в чорному та білому кольорах. Завдяки своєму компактному розміру монітори легко розміщуються на робочому столі та не займають багато місця. Монітори можна легко підключити до комп'ютера за допомогою кабелю RSA на міні-джек, який входить до комплекту. Також за допомогою цього кабелю можна під'єднати монітори до будь-якого аудіопристрою, який має вихід на RCA. Якщо вам не подобається купа кабелів вдома, ви завжди можете підключити ці монітори за допомогою Bluetooth. В комплекті йдуть два монітори, кабель живлення, аудіокабель міні-джек на RCA, кабель для лінкування моніторів, інструкція з використання. Монітори від Pioneer DJ – це чудовий вибір для тих, хто шукає якісні та багатофункціональні монітори для діджеїнгу, продакшену або просто прослуховування електронної музики.